Тернопільських беркутівців обіцяють доставляти на місця безпечно. Провівши коридором ганьби, 21 силовика сховали в обласному драмтеатрі. Тернопільські майданівці запевнили, що спецпідрозділ не несе загрози для тернополян.
Ми їх повністю роззброїли. Зброя пішла, вся амуніція, всі шоломи, жилети, зброя, пістолети, там патрони пішли на Київ революціонерам, тобто вони без зброї. На даний момент ми чекаємо, аби чуть-чуть накал спав громади, і ми почнемо їх локалізовувати на місце їхньої дислокації.
Місцеві мітингувальники вирішили, що провести беркутівців через все місто, виставивши на людський осуд, буде дієвіше, ніж застосувати до них силу. Хлопцям не залишалося нічого іншого, як згодитися на такі умови.
Вони, звичайно, не сприйняли цього зразу, тобто, але в іншому випадку вони вийшли як заручники, і в них вибору просто не було. В них або тебе там б'ють палицями в автобусі, або ти йдеш коридором ганьби.
Тернопільські активісти, які утримували «Беркут», запевнили, що останні більше не підуть проти народу. І відтепер силовики співпрацюватимуть з майданівцями.